Добрий день! Сьогодні в нас заняття «Сенсорний розвиток». Тема нашого заняття «Будиночок для зайчика». Сьогодні до нас завітав гість. Спробуйте відгадати, хто це. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий він на зріст, білу шубку має, по лісу стрибає. Так, це зайчик, молодці малята. Але чогось наш зайчик сумний. Зараз я його спитаю. Зайчику, ти чого такий сумний? Дітки, зайчик мені розказав, що в нього немає хатки і йому нема де ховатися від дощу, від вітру, від вовка та лисички. Давайте допоможемо нашому зайчику. Як ми можемо допомогти йому? Побудуємо йому хатку. А будувати ми будемо з геометричних фігур. В мене є ось такі фігури. Як називається ось ця фігура? Так, це є квадрат. Якого кольору? Правильно, він жовтий. Ще в мене є ось така фігура. Як вона називається? Молодці, це трикутник. А якого ж він кольору? Вірно, він червоний. Квадрату ми зробимо сам будиночок, а трикутник буде дах будиночка. Починаємо будувати. Викладаємо спочатку квадрат. А на нього ставимо трикутник. Ось так. Але чогось не вистачає. Давайте зробимо для будиночка віконечко, щоб зайчик міг в нього дивитися. Робимо з його з такої геометричної фігури. Як вона називається? Молодці, це круг. А якого він кольору? Правильно, він синього кольору. Куди ж ми його прикріпимо? Сюди на будиночок чи на дах? Так, прикріпимо його на будиночок. Ось так. Ось і готовий будиночок для зайчика. Зайчику, тобі подобається будиночок, який ми тобі побудували? Так, зайчик вам дякує і каже, що будиночок дуже сподобався йому. А давайте зробимо будиночки для друзів зайчика. Присилайте нам зайчиком будиночки, які получилися у вас. Ми будемо чекати. Бувайте, мої любі. До побачення!